О, рухається до тебе.
Хочеш мою качку? Хочеш, хочеш? Хочеш?
Не хоче.
А чому не хоче?
Я не знаю.
Давайте отойдемо. Вона йде, йде. А ну просто трошки лякається людей може.
Не хоче вона. Давай заберемо комусь іншому віддамо.
Ну добре. Пока вам. Пока вам.
Крутячки такі. Роги такі великі. Привіт. Ну, це.
Чому він дихає на нас?
Він просто дихає, виходить, що він так дихає. Ти такі маленькі, класні. Що? <laughs> Зараз так гляне так. Ходи. Що я тебе злякала?
Да.
Ми присіли повідпочивати, так? <laughs> Ні. Дати клубніку? Так, нарешті ми сюди приїхали. Давно не були. А чого не були? Бачите, мікрофон собі взяла, бо тут вітер. Я попробую зараз, як буде з мікрофоном звук, буду Насті його давати. Бо то машина поламалася, то не було часу. Зараз насправді дуже тривожно. Тут, тут Росія зовсім недалеко від нас. І зараз де наступ на Харків.
Дивись, клубника.
Ой, клас! Гарна клубніка попалася.
Мама, сфоткай клубнику.
Зараз фоткаю, секунду. І є вирогідність наступу на Сумщину.
Або я откусю, і ти не сфоткаєш.
Ну, то відкусу, я потім сфоткаю.
Ні, сфоткала.
Зараз. Тому
Сфоткала?
так сфоткала. Тому ми приїхали, щоб побути тут, відпочити. На роботі багато всього відбувається, і літо не таке солодке. Ну, як завжди, господи. Ці два роки це просто ад адський, і не то, що знімати не хотілося взагалі. Хоча відбувалося дуже багато цікавих речей, які треба би було зазняти, і все, як ми перші тривоги, блекаути переживали. Но, можливо, можливо зробити таку болтологію, де просто це все розповісти без фото, чисто для себе, бо, як виявилось, треба все записувати, бо інакше воно забувається, воно старається і здається всім те, що там було.
Усім привіт! Это я, Настя. И мы сегодня пошли в палк с мамой. Мы поки їли, їли, і я трошки хочу побавитися, і мене мама дала мікрофон, щоб зняти відео. І ще ми пойдемо, ми пойдемо до шапу, коли я поправлю, якщо мама поп'є кофе. І я, і ще ми, і ми скоро після шапу пойдем это, вот, вот они, там, де ведмедь білий.
Привіт, міс. Та, ми не взяли тобі їсти.
Ну, дихає ротом.
Ну, він так дихає, йому жарко, напевно.
Усі животні дихають носом, усі животні тварини всі дихають носом, а не ротом.
Тварини. Дивись, який він класний.
І подивись, і ще на голову, і ще на голову.
Зараз подивлюся, а то хто в нас тут? О, прийшли до крокодилів. Чого нема? Води є гіпопотамів? <laughs> Ми прийшли до гіпопотамів, а їх нема. Ні, вони на вулиці. Зараз підемо на вулицю на них дивитися. Його вже, напевно, випустили. Ну? Та? Там ще ж рибки мають бути. Тут має бути така от. А там ззаді капібара. А капібара теж на вулиці, походу, бо тут є он черепашки.
Ну, знаєш, один друг любить капібарів.
Так.
Я тут у мене стою.
От і наш гіпопотамчик. Сміх. Який гарний. Який він великий.
Угу. Іди сюди.
Іду. Класний? Тільки що на Настю кричав. У нього тут великий басейн. Йому тут класно, правда? Зараз.
Ні, вона не може мене з'їсти, тому вона маленька пася.
Ні, може, не сильна паща. Що, думаєш, не з'їсть тебе? Та ще не все, пішли туди. Настя так хоче на коників, що?
Ми йдемо до коників. А після коників ми пойдемо до жирафів. І ми будемо годувати коників і жирафів. І ще після жирафів ми пойдемо, пойдемо, пойдемо до, до левів.
Вам до левів підемо?
До, до вовків. То есть, э, ну ладно, не знаю куди.
Покажи на карті, де ми будемо.
Е, Потім тут, тут є кінгуру.
Тебе стій. Та ти що?
Це що? От.
Що там можна?
Купатись.
Ну, напевно, ще закрите, це вже влітку відкриють.
А, а після Сивафа ми пойдемо до лисиці.
Йдемо.
А то ми ніколи не було біля лисиці.
Ми не спускалися.
Тут маленькі. Ем, не добре. Мама, дай мені морковку.
Тут ті не можна кормити, вони кусаються там.
А, але що вони? Тобі чапа чапа бум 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 бум. Тобі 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 чапа чапа ула. Кася буй буй бум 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 бум.
Гарно, правда?
Так, гарні. Тут ще є пиво, а ми на коників.
Тут верблюди є.
А.
Йдеш на верблюді?
О, вау! Сфоткай, сфоткай. Отак. Так спить. Спить. Так. Так, ти малесенький. Ой, малесенький. Ой. Добре.
Давай, давай, не бійся. Ти ж не боїшся. Давай, не бійся. Настя, давай.
Можеш подишати?
Давай. Мені здається, що лише заради цього ми сюди.
Я трошки боюсь, мам.
Давай, давай. Давай.
Малесенький. Хочеш? Давай. Давай. От, тримай. Ти ще хочеш? Добре, от, тримай. Ой, бачи, косочка. Усі прийшли до мене.
От. Ще, ще. Кто хочет, кто хочет? М. Можеш покатати мене?
А сама ножками попробуй.
Зараз буде прикол. Мама, знімеш мене на відео? Я тоже не.
Давай, ти з татом залазила. Пробуй ще раз. Давай.
Так.
Нічого, висипемо.
Коли я с- А на цьому. Тут трошки високо. Не дивитись вниз, не дивитись вниз, не дивитись. Ми поїли, я все нагодувала серпов, і ми сьогодні йдемо на сирафів. І ми ще будемо годувати сирафів, і я знімаю відео, ва- м, відео нас.
О, Вовчик, який хороший. Вовк, вовк. Мама, сфоткай мене. Мураха американська. Лісу не госу. Не тікай від мене. Ага! Ти трошки якась я.
Давай ще бери.
А листочки? А листочки як?
Дай.
А ви хочете нас посидіти? Не просто спрять по полу.
Зараз. На.
Хочете? Хочете?
На, давай ще. Зараз поділиш.
Я трошки боюсь, мам.
Давай. Нічого, давай ручку. Давай.
Я трошки боюсь.
Будеш? Ну давай ще раз і поділишся. Давай.
Чекай, мама, а можна листочками? Мама.
Давай, пробуй. Чекай, я все заберу. Давай.
Ой, да, да я лякаюсь.
Настя, ну що ж ти наробила?
Да я сама, мам. Я сейчас попробую.
Будеш кормити?
Э.
На. Будеш кормити?
Ну, не треба листочки.
Ні, на. Тобі для цього є корм.
Я трошки,
Давай ручки. Отак, разом.
я трошки боюсь, мам.
Добре, я тобі допоможу, я буду твою ручку тримати, не хвилюйся. Тримай, тримай, чекай.
Давай.
І то так. Я.
Давай ще.
Тепер я зроблю сама отак.
Добре, тільки не цей. Не розкидай, добре?
Добре.
Все, чи ще?
Так, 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 так.
Ще?
Може, комусь подивитись, а то мене нікому не даєш. А ви хочете, щоб ми подивились з вами? Хочете, щоб ми подивились з вами?
Давай.
Чому?
Зараз я тебе підніму, чекай.
У нього такі...
На, давай, не бійся, ну. Все?
Трошки ти, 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 кому. Усім привіт! Я Настя, і сьогодні я сьогодні подивлюсь на
У мене останнє.
А можна його почухати? Можна його почухати? Я не так.
Ти хочеш щось погладити?
Так, погладить, погладить.
Давай, зараз вони його погладять. Покормляться тебе. Що ти робиш? О, ходи. Давай. Давай, давай, давай. Все.
Я шукаю в них. А чому? А чому? А, а що за знак?
Не перелазити.
Я можу їсти.
Ну і щоб тебе носоріг за заботив.
Я не буду перелазити. Але я можу, але я не хочу поки.
Пішли, давай до
Носорога.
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 Де я їх? Я не бачу. Можеш мене підняти? Можеш мене? Я трошки боюсь, якщо я от...
Страшно?
Угу. Дивись, які вони скажуть.
Класно, правда?
Страшний, то есть.
Тепер куди?
На шапки! А чи можна какати на шапку?
Ну, в смислі, всі какають, зебра какає. Розказуй.
Нічого. Блин, я, я на шапки, і мені дивишся на шапки, і усім пока.
Настя побігла, я конфіскувала в неї мікрофон. Ми сьогодні пробуємо, як воно. Треба купити, щоб з двома було, так буде цікавіше. Там зебри. Кажу, сьогодні просто ідеальна погода. Просто ідеальна. Дивіться, тихо, спокійно, сонце не парить, бо хмари. Я обожнюю, коли тут така, от така похмура погода. Навіть коли падає дощик, тут дуже круто. Все цвіте, пахне, ще не все. Там є трояндові рощі в тій частині зоопарку. Там. І ще не всі троянди розцвіли. Угу.
Пойдем на майданчик.
Ідемо. А отам буде басейн. Он там, з тої сторони, але він ще закритий. Я не знаю, де, напевно, коли погода буде гарна. Хоча відгуки так собі, але так, так.
Так?
Але то таке діло. Походити, поплавати, побігати, подивитися, провести тут цілий день.
Куди ми йдемо?
Ми йдемо на лисиць дивитися. Не знаю, буду слухати, як в мікрофоні буде все чути, але он там басейни, вже їх миють, чистять. Тут люди такі, от видно тобі?
Да, так. А ні, це не кіно.
Це єнотоподібна собака.
Мама там муха.